Друзі, доброго дня. Я в містечку Гайворон. Невеличке містечко в Кіровоградській області, яке знаходиться на річці Південний Буг. Питав тільки що в сусідів сказали, оцією дорогою до річки 200 метрів. Ну, там іде ще одна вулиця хатину. 200 метрів оцеєю дорожкою. Будиночок за 11-300 тисяч доларів. 300, я так думаю, на торг. За 11, грубо говоря. Газу тут немає. Але будинок сам такий уютненький, наче непоганий. Заведена в хату вода, централізована. Ось такий туалет є. Сільський. На вулиці виведений кран централізований також. І отакий от будиночок. Ціленький, охайний, доволі непоганий. Ділянка тут все разом з городом 7 соток. Так як це містечко, то 20-30 соток доволі рідко трапляється. Є літня кухня, є погріб. Сараї. Таке все необхідне все є. Хата наша вся ціленька. Я ходив, обдивлявся тут. То... Не побачив критичного нічого. І величенька, три кімнати і кухня. Ну і віранда там чи прихожа. Гарні сусіди тут кажуть всі мирні, спокійні. До речі, недалеко від центру, я їхав, ну не знаю скільки метрів, ну, я думаю, пішки без проблем. В центр базар, в центрі магазини, там АТБ, ще якась, чи фора, чи флора щось там. Коротше, місце доволі непогане. І затишне, ось жінка каже, і до всього близько машини тут не треба. Боки гаража немає. Та я питаю, кого що без машини важко, але машина тут взагалі не треба. Тут все близенько, все нормально. Хатка без питань. В плані тріщин, обсипань взагалі нічого не видно. Ось такі мі мікро тріщинки. Лічильник уже винесений. Накрита шифером. Так ось така віранда відкрита, ще тут. Ну да, час як веранда далі там оце. це Теж все ціленьке наче. Підлога бетонірована. Так, і далі ми заходимо. Оце мабуть вже віранда або прихожа. Якось так. Пові дерев'яні. По речах тут щось залишиться, щось забереться. Точно не знаю, але щось лишиться точно ще. Власники не думали. Але... Так, тут у нас кухня. Значить, заведена вода в кухню. Десь є яма, надворі ми я щось не подивився, але слив працює. Тут ванна стоїть. Колись так робили. Так вона тут і залишилась. Значить, підведена вода і каналізація десь яма є, правда, я ще не бачив її. Є плита отака от дров'яна. До цієї плити треба балон люди заправляють і користуються газом з балону. Зроблено тут парове опалення на всю хату. Тобто груби топити не треба в кожній кімнаті, грубо говорю. Тут такий коридорчик. З виходом на дах, на горище. Так, і три кімнати. Оце зал. Ось такий. Bakareji 2 sekcije. Takokim nota tu je bilo spoilja. Все нормально, наче. Тут стоїть електрорадіатор, що як це називається. Каже, жили дідусь з бабушкою і коли ставало там осінню прохолодно, то щоб не топити всю хату, вони собі спальню протоплювали електрикою. Так, і зал. О так є це найбільша кімната. Ну, подив, все ці ріки. За хатою приглядали, жінка, сусідка каже, що люди дуже гарні. Отут, я думаю, що є тріщинка за обоями. Ну, відривати не будемо. Каже, люди дуже гарні були, хороші. І тут ну такий хороший будинок, що прям відчувається, бо є різні. То... Тут нормально. Так, зараз покажу літню кухню і, і погріб. Тут у нас літня кухня. Ця верандочка добудовувалась. Тут тріщинки є по бокам. А тут так. Є грубо тут. Все працює, кажуть, жили переселенці Прошлий рік, то Ну, можна сказати, все працює, що все нормально. Бо, каже, втопили і тут, і там, і все працювало. Отак От так, погріб тут в сусідньому, в сусідній кімнаті І зроблений він під оцим зданням. Сейчас включу світло. А єдине, що сходів нема, тільки драбина. От такий. Тут і каменем виложений, і кирпичом бачу. Ну нормально частенько все нормально. Вентиляція є. Нормально, єдине що це сходи. Тут такий навесик людей Літній Столик стоїть собі. А, сюди машина заїжджала. Ці... Ну так. Їхня заїжджала. Так, а тут просто як. Просто собі кімнатка така. Ці, хто що придумає? Так, і в нас можна вийти сюди на город. А є ще з тієї сторони там дровітня теж. Да, тут курник залишився. Він там теж бачу глиняний. Да, сам курник глиняний і обгорожений сіткою. Це так, участочок тут рівненький, бачу Невеликий, де я думаю, що для сім'ї города цього з головою вистачить. У межі я думаю, ви бачите, де забори, де. Це оце все. Ну і там теж. Все, друзі. Ціна будинку 11 300, 7 соток. Здається, приватизовано все. Вода централізована, заведена в хату. Є каналізація для води. Опалення парове. І знаходиться цей будиночок в місті Гайворон. 200 метрів від річки Південний Буг. Все, дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Гарного вечора!